Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у мене перше замовлення з компанії Farmasi. Прийшла моя посилочка. Пакуночок виглядає невеликим, але тут багато тих засобів, які я хотіла раніше спробувати. Бачила на них дуже класні відгуки і вирішила затестити і собі. Отож, зараз ми відкриємо і побачимо, що там. Але перед цим, будь ласка, не забудьте підписатись на канал, ставте вподобайку і давайте дивитися, що тут. Так, відкрила я пакуночок. Перше, це ось тут є накладна, перелік того, що я замовляла, тільки мені дивно, що тут немає цін, бо раніше завжди в Avon були ціни, була ціна представника і загальна вартість, а тут, бачите, тільки ось так по номерах і артикули є, по яких можна знайти ці продукти в каталозі. Тепер ось тут в пакеті є набір пробників. Я, якщо чесно, не сподівалася, що їх буде аж стільки. І тут є пробники шампунів, це, це шампуні для волосся, це маски кератинові, це, здається, тональні креми, це, знову ж таки, бі бі-крем, це дуже популярний бі бі-крем фармасі, про який я сто разів чула, але так і не замовила. Напевне, вже в наступному замовленні візьму цей крем на пробу. Це праймери, два види. Не знаю, чим вони відрізняються, ну, буду тестувати, буду пробувати. Це, знову ж таки, відома серія шампунів від доктора Тюни. Так, почекайте, бо в мене вже все тут падає. Так, це, знову ж таки, крем, напевне, для обличчя. А, тут серія догляду. До речі, можна буде протестувати це і зняти відгук. Це... Що це? Е, тінт? Це матуючий тінт? Або я неправильно почитала. Ну нічого, потім, потім гляну і побачу. Це, знову ж таки, тональний крем. От такі, такі пробнички. Ну, досить багато цих пробників. І все хочеться спробувати. Тепер ось тут все так дуже класно запаковано, але дивимося, що зверху. Це тональний крем, відтінок Light Ivory. Замовляла його для себе, тому що в мене вже тоналка закінчилася. Все дуже класно запаковано. Тільки я дуже не люблю це все відкривати, тому що займає багато часу, але зараз давайте ми це відкриємо і подивимося. Потім оцей липкий слід на упаковці, це не найкраще, що могло бути, але нічого. Так, ось такий тональний.
Я побачила його в каталозі, і мені захотілося переконатися, який він буде, і чи я його взяла не за світлим, бо дуже важко по каталозі зорієнтуватися, власне, по відтінку. Ну, він трішки, трішки мені буде... А ні, бачите, як він гарно підлаштовується? Я думала, він мені буде світлим. Та ні, він підлаштовується під тон шкіри. Чудово. Тональний мені вже подобається. До речі, аромат дуже приємний, кремовий, такий пудровий, ледь відчутний. Так, далі взяла їхню супервідому туш Farmasi Zen, Zen, яка дуже була така розрекламована, і це, здається, був хід їхніх продажів. Не знаю, наскільки ця туш крута, наскільки її можна порівняти з іншими тушами, але загалом дуже цікаво, як вона виглядає. Ух, а щіточка тут і непогана, правда, тверда, щітка досить таки тверда, але досить, ну, бачите, з одного боку можна буде просто для нанесення вона підходить, а з іншого для розчісування брів, за рахунок чого буде об'єм. Не знаю, спробую, спробую, протестую, обов'язково відгуки вам розповім. Далі, це консилер, перший тон, Ivory, світлий. Консилер у мене також вже давно закінчився, і я вирішила, що закуплю все зразу від Farmasi, протестую, бо бачу дуже багато класних відгуків. Консилера, не знаю, чому його тут так мало. Його так повинно бути? Скільки його тут? сім? сім мілілітрів? Ну, не знаю, напевне, через упаковку виглядає, що тут не сім мілілітрів. Хоча, зараз подивимось. А, так, який консилер? Консилер густіший за тональний крем і плотніший. По відтінку бачу, вгадала, відтінок мені підходить, відтінок світлий, супер, класно, я вже задоволена. Дивимося далі. Це у нас три в одному, палетка для обличчя, палетка для контурингу. Я цю палетку побачила в каталозі, вона мені дуже сильно сподобалася, і я її одразу ж захотіла. Не знаю, які тут... Так, давайте отак покажу, так, щоб мене не було видно. Тут у нас є для контурингу хайлайтер і рум'яна. Ну, рум'яна взагалі дуже, дуже якісь лайтові виглядають. Давайте зробимо легенький свотч, подивимось. Це в нас контуринг. Ну, такий більш-менш. Буде, буде на, нашаровуватися, то буде, буде яскравіше. Так, це що, хайлайтер? Ух, який він! Хайлайтер такий яскраво, яскраво жовтий, буде просто виділятися на, на фоні всього, і він мені видається дуже сухим. Не знаю, чому так, близько я тут не бачу, але він виглядає дуже сухим. Ну, набирається так нормально, бачите, от його тут трішки видно. Не знаю, не знаю. Так, і рум'яна. Ну, до рум'ян у мене претензії, бо вони майже непомітні.
Бачите, вони якісь такі дуже-дуже дуже світлі мені ті рум'яна. Ну, ось така, ось така палетка для контурингу. Буду пробувати. Не знаю, зроблю декілька макіяжів. Спробую упакування, ну, пластик так собі, але загалом з того всього контуринг більш-менш підходить, хайлайтер так собі, рум'яна взагалі ні про що. Але дуже важко купувати такі продукти через каталог, тому що практично нічого не видно і, ну, важко зрозуміти, які вони по пігментації. Далі лак для волосся. Звернула на нього увагу, тому що тут обіцяють ультрасильну фіксацію, відновлення структури волосся, надійна фіксація до двадцяти чотирьох годин та кератинове лікування волосся. Ну, про кератинове лікування волосся в лаках для волосся я нічого не можу сказати, тому що зазвичай це просто гарні слова, але по фіксації мені здається, що цей лак мав би бути класним. Об'єм тут досить великий, триста мілілітрів. І ось так це виглядає. Ну, ультрасильна фіксація, п'ятірка, тобто це вже максимум максимальний, який тільки може бути. Я в пошуках лаків для волосся, тому для мене це має бути, має бути щось цікаве. Обов'язково затещу і вам е, зроблю затест і вам про це розповім. Хочу вам ще показати ось такий дезодорант е, Stay Fresh е, пудра е, від Farmasi, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, так? І це дезодорант, ну, типу дезодорант антипреспірант має бути. І не знаю, я чомусь не бачила взагалі жодних відгуків про дезодоранти. Ну, бачила в деяких дівчат, там вони купували це, але просто там щоб був якийсь захват, чи, чи були якісь там, не знаю, недоліки в цьому, вони про це не говорили. І я вирішила, що замовлю, спробую. Зараз подивимося, який в нього аромат. А дуже ніжний, ви знаєте, аромат такий ніжний, пудровий, легенький і, в принципі, спробую, протестую, подивлюся. Також брала з каталога. Там можна, до речі, на сайті зробити замовлення, власне, швидке замовлення. Я робила замовлення через каталог. Також замовила для прання світлих тканин від серії BioHome містер Wipes. І також бачила дуже багато позитивних відгуків, власне, на фармасі, бо в мене був вибір або Фада для світлих тканин, або фармасі. Я вирішила, що спробую фармасі. І тут вся інформація є на наліпці, рідкий засіб для прання світлих речей, і далі термін придатності, далі тут як, в якій воді, як потрібно використовувати, скільки мілілітрів, і об'єм пів літри.
Ось такий продукт. Я сподіваюся, що це має бути концентрат, напевно, тому що за звичайний гель для прання це, ну, це така собі трішки висока ціна. Там в каталозі більше двохсот гривень була, але якщо це дає гарний результат, то чому б і ні? Якщо це дійсно концентрат, то це має бути досить крутий продукт. Добре, далі, що у нас тут є? О, новий каталог, на який ми зробимо огляд, хоча мені здається, що огляд на цей каталог вже знімали всі, але ще в мене його не було, тому обов'язково знімлю для вас огляд. Так, далі. Взяла я собі зубну пасту. У мене закінчується моя паста від New Life, і я вирішила знову ж таки взяти і спробувати фармасі. Це типу відбілююча паста з, з чай, олійкою чайного дерева, алоє вере, чим ще тут? Потрійна дія тут є. Має бути дуже, дуже класна ця зубна паста, тому що бачила, багато дівчат її беруть, власне, наших українських блогерів, і всі задоволені. Об'єм тут також великий, то вистачить надовго. сто дванадцять грам. Єврофреш Whitening, відбілююча, серія відбілююча. В каталозі вона коштувала не так і дорого. Там, я так розумію, що як в якому каталозі є дешевші ціни, є дорожче, то можна собі щось вибрати. Далі, за реєстрацію мені у подарунок, ну як у подарунок, за п'ятдесят гривень прийшла парфума. Це, я так розумію, підтримка для нових представників, і та підтримка виконується в три кроки. Ну, зараз, хто зараз зареєструється, то має змогу отримати або чоловічу, або жіночу парфуму на вибір, і там далі ще буде два кроки наступних. То тут ось такий аромат. Я не знаю цей аромат взагалі, не, не орієнтуюся, який він, не орієнтуюся, про що він, але думаю, що це щось має бути дуже круте, тому що ціна, звичайна, в каталозі в районі шістсот гривень. Тобто це має бути досить непогана парфума. Я її залишаю для себе, тому що вона дуже така цікава мені. І давайте ми якось її відкриємо і спробуємо протестувати. Все запаковане. Люблю відкривати парфуми. Так, зняла я упакування. Дивимося, що за парфума. О, ось така. Тут є ще якась напис. Так, є ще напис. І давайте зробимо декілька пшиків для того, щоб подивитися, яка це яка парфумка. Так. Вона така фруктова, така квіткова.
Хм. Досить цікавий аромат. Мені чомусь тут пахне чорною смородиною, не знаю. Знаєте, оце як листочки чорної смородини і ще якісь цитрусові фрукти, які просто роблять аромат дуже дзвінким. Ну, цікавий, цікавий. Досить цікавий аромат. Мені здається, на, на весняний період це досить непоганий, але він з тих важчих ароматів. Це не такий моноаромат, коли там одна-дві нотки, тут багато всього є. Але наразі я відчуваю тільки це. І зараз він стає трішки спокійнішим і вже таким більш, більш теплим. Досить цікавий аромат, треба подивитися, почитати його піраміду, що тут є. Ну, я задоволена. Досить непогано. Так, далі в мене є ще два аромати, які я замовляла, бо ці аромати вже будуть в подарунок, тому я їх розпаковувати не буду, але це знову ж таки відомі аромати від Фармасі. Це одні з тих перших ароматів, з чим Фармасі зайшов на український ринок. Це Німфа, тут п'ятдесят мілілітрів, і Сеньора, тут, напевне, Сігнора, Сігнора, напевне, тут також п'ятдесят мілілітрів. Цей аромат позиціонується в каталозі як весняний, цей позиціонується як, здається, осінній, якось там, якось там таке є, що цей денний, цей вечірній. Ну, не знаю, я ці аромати взагалі не тестувала, у мене вони не були в пробниках, я про них нічого такого сказати не можу, але зараз в мене є можливість просто їх перевірити, затестити і побачити, які вони. Так, і зараз я хочу вам просто показати, щоб ви побачили, яким було моє перше замовлення в фармасі. Будь ласка, хто в фармасі вже є, напишіть, що б ви мені радили купити, на що б ви мені радили звернути увагу. Можливо, там є якісь супер-пупер круті продукти, про які я не знаю, але які би можна було затестити для того, щоб просто, ну, поповнити свою косметичку якимись цікавими продуктами. Бо я зараз відходжу від Avon максимально, тому що мене просто дістало оте російське маркування на продуктах. Я взагалі намагаюся якось так е, відмежувати себе від всього російського і, е, ну, якби це логічно, бо в нас якби в країні війна, і скільки можна продавати в Україні продукти, марковані російською мовою. Це просто вибішує. І от, власне, я вирішила, що в фармасі, напевно, такої проблеми не буде. Фармасі більш клієнтоорієнтовані, і вони, принаймні, будуть маркувати продукти українською, а якщо не українською, то я готова читати англійською, чесно. Ось таким було моє замовлення. Пишіть в коментарях, що з цього ви маєте, чим користувалися, що би ви мені радили спробувати. Я обов'язково до вас дослухаюся, обов'язково в нас буде затест і обов'язково в наступному відео в нас буде макіяж з цими продуктами. Розповім про цей аромат. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтеся на канал, хто ще цього не зробив. Всіх обіймаю. Дякую за перегляд. Ваша Сова.